Сьогодні мені прийшов ось такий фонарь. Ми вже показували, у мене це вже другий. Перший протестували. Працює гарно, світить. Ну, зараз розпакуємо і все покажу. Отже, в коробці сам фонарик, кріплення до нього, навіть є пульт і болтики, гаєчки для збору кріплення. Ну що, будемо монтувати. І працює він від сонячних батарей. Ось зараз з цієї сторони сонячна батарея. Що, збираємо та будемо чіпляти. І так, я зібрав фонарик. Дуже просто, два болтики. Треба скрутити і все. Знадобиться хрестова отвертка. Ну і для монтажа. Або шуруп дрель, або також можна отвертка десь до дерева прикрутити. Так, фонарик має датчик на рух. Також кнопку вкл-викл. Ось так. Дуже гарна річ, якщо у вас є темні місця десь в подвір'ї, не потребує проводки електричної, двісті двадцять, заряджається від сонця. За ціну триста п'ятдесят гривень я вважаю, що це має бути. Ну, а ввечері ще покажу, як він працює, коли вже темно. І, до речі, забув сказати, він має три режими освітлення. Це зараз найяскравіше, але це день, я не знаю, як. Тоді він включається геть. Маленьке світло, є середнє, ну і є ось найбільше. Це виключено, а як найбільше. Так. Отже, швиденько покажу вам, як він працює ввечері. Це сьогодні був пасмурний день. Бачите, все. Світить. Поки ми будемо ходити, він буде світити. Якщо ми відходимо, там, по-моєму, тридцять секунд, і він гасне. Так що, але це не реклама, це так.